Наш ринок дуже нестабільний. Майже 3 тижні не було навіть сирен у Києві і не хочуть витрачати ніякі кошти. Можливо, не знаю. Наша задача показати вам об'єктивно. Ми нерухомість без цензури. Друзі, ми ніколи ні у кого не беремо гроші, тому що нам це не цікаво. Вітаю вас, друзі, ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас статистика. А ви поки що підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! Друзі, ну от і прийшов час підвести підсумки, що ми побачили на ринку нерухомості в жовтні. І почнемо з того, що ви повинні розуміти, наш ринок дуже нестабільний. І ця нестабільність, вона в усьому. Тобто ми бачимо спад по запитах на жовтень місяць майже 30%. Ми зараз рахуємо тільки запроси, тобто запроси зменшились на 30%. Нам прийшлось підливати реклами, якщо ви розумієте, про що я.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Тому що нехватка запитів цих, і ми докупали цю рекламу. Якщо казати про оренду, ринок реагує досить швидко, тобто зразу вниз. І ми це бачимо в наших діаграмах, можемо почати прямо з неї. Ми бачимо, що на 20%, на 20% є інертність, просто вона в оренді трошки менше, ніж в продажу. Але навіть середня оренда – це 13-14 днів, да, у нас від запросу до вже угоди. І ми бачимо, що на 20% навіть при цій інертності ринок просів. Про що це каже? Про те, що початок листопада він такий же. Дай Бог, щоб воно трохи вирівнялося, і оця пружина відкладеного попиту вистрелила, те, що нам допомагало, наприклад, після тяжолого липня, те, що нам допомогло в серпні, чи те, що нам допомогло в березні після проблем в січні і в лютому. Дай Боже, що воно і тут так було, але поки що статистика досить погана. І вона мене трохи, або не трохи, але засмучує. Саме головне, ми не розуміємо, що саме так вплинуло на ринок. Або початок конфлікту у секторі Газу. Наші люди дуже відреагували так, з таким страхом, що нам будуть менше постачати зброю, що увага піде на Ізраїль, і таким чином замер ринок. Інше, те, що ми обговорювали, напевно, це те, що майже 3 тижні не було навіть сирен у Києві, і Раша готує якийсь великий обстріл України і може там знести нам якусь з ТЕЦ. І люди також замирають, тобто не хочуть витрачати ніякі кошти. Можливо, не знаю. Може, у вас є якісь догадки або якісь інсайди. Напишіть, будь ласка, в коментарі. Мені цікава ваша думка, тому що у нас чіткої відповіді, чому ринок зменшується, ми його як такого не знайшли. Жовтень, якщо ми не будемо брати цей рік і 22-й, жовтень завжди був досить таким середнім місяцем з стабільними показниками. Такий жовтень у нас тільки другий за всі сезони, які я пам'ятаю. Так, ну давайте підемо далі, поговоримо про реальні показники. Продажі. Продажі трошки збільшились, але ви повинні розуміти, якщо 13-14 днів у нас в оренді, середній показник від дату входу клієнта до угоди, то в продажі це близько 40-45 днів. Тобто ті угоди, які ми робимо умовно у жовтні, це клієнт ще може бути навіть з серпня. Тому що саме такий час приблизно потрібно нашому експерту з нерухомості для проведення угод. Друзі, ну от контакти, звертайтесь, ми з задоволенням вам допоможемо продати, здати або орендувати і купити квартиру або комерційне приміщення. Завжди welcome. А поки ми продовжуємо далі обробляти статистику того, що відбулося у нас цього місяця, скажу так, я читаю коментарі, друзі, ваші, і мені дуже цікаво, коли я бачу, що нам хтось оплачує випуски, ми там когось рекламуємо. Друзі, ми ніколи ні у кого не беремо гроші, щоб вам було зрозуміло, тому що нам це не цікаво. Ми продаємо і ми получаємо гроші від угоди. Тому рекламувати якийсь конкретний комплекс нам не цікаво. Ми робимо ці всі огляди для вас. А зараз Аня старається максимально вижимає з кожного забудовника всю інформацію,
Як тут не заблукати в цій величезній території?
щоб ви менше витрачали часу, коли ви підбираєте собі житло, ви могли прямо з ліжка вибрати собі квартиру. І вона старається задати всі питання. Якщо вона щось ще не встигає або щось не знає, що запитати, пишіть коментарі під випусками, вона обов'язково спитає. Але, будь ласка, не пишіть цю чепуху, що ми там когось рекламуємо. У нас немає такої задачі. Наша задача показати вам об'єктивно. Ми нерухомість без цензури. Якщо реклама, то тільки реклама The Capital. The Capital – це наш єдиний спонсор і єдиний, хто спонсорує нашу продакшн групу. Це група складається з більше ніж десятка людей. Це наші оператори, це наші сценаристи, хто робить монтаж всіх цих випусків, також наші продюсери і ще дуже багато людей. Вони всі роблять цей матеріал для вас. Тому, будь ласка, у нас нема зараз ще донатів. Можливо, ми зробимо донати для каналу «Нерухомість без цензури». І якщо ви захочете, зможете допомогти нашій знімальній групі. Але поки що єдиним спонсором являється компанія The Capital. Її я і рекламую. Всі її офіси, welcome, наші офіси в трьох країнах світу вже є. В Україні це Київ, в Еміратах це Дубай, а також в Польщі поки що це два офіси у Варшаві.
Ми створили особливу партнерську програму, яка предоставляє унікальну можливість для експертів в сфері нерухомості. Наша реферальна програма заснована на принципі рекомендації та дозволяє вам залучити своїх клієнтів і отримувати заслужену винагороду. Як же це працює? Ваша задача передати нам клієнта, який хоче купити нерухомість в Дубаї. Ми забезпечимо експертів усією необхідною інформацією для здійснення агентської діяльності. Після успішної купівлі нерухомості ми виплачуємо вам грошову винагороду. Пишіть нам, а ми розповімо вам всі умови. І переходимо до статистики. І що ми тут бачимо? Середній чек у продажі трохи зменшився. І в квітні майже на 18% менше, ніж був у вересні. Ну, він десь на рівні, якщо так порівнювати, він десь на рівні плюс-мінус, як це було у червні і у серпні. Не можу сказати, що це прямо досить там страшна якась статистика, але маємо, що маємо. Що в нас скаже оренда? Оренда стабільна і в вересні, і в жовтні результат майже однаковий. Тобто середній чек в оренді не просідав в цьому періоді. Тобто, що ми можемо сказати? Середня статистика каже нам про те, що кількість з оренди зменшилась, продажі ще накатом йдуть плюс-мінус досить стабільні. Тільки буде падати кількість угод, одразу ж на цінах ми це будемо бачити, особливо в оренді, там, де все більш швидко. Якщо подивитися статистику, в принципі, цього року, вже 10 місяців цього року пройшло. Найгірша статистика була ще у лютому. Ну, по-перше, найкоротший місяць, по-друге, до приїзду Байдена, якщо ви пам'ятаєте, було все досить сумно. Як в оренді, так і в продажу. Тобто ми бачимо, що зараз ринок, слава Богу, я називаю це, слава Богу. Ну і ми за цей час підросли, а також збільшили наш самий відомий філіал на бульварі Фонтанів. Ми додали туди ще 3 відділи. І паралельно, друзі, я всіх запрошую, хто хоче зараз заробляти на нерухомості. Ви можете це заробляти прямо у нас в офісі. Ми скоро будемо відчиняти наш офіс на Оболоні. Це буде великий офіс, як я кажу, вже 5-го покоління. Це буде досить сучасний офіс. Таких офісів ще немає в Києві. Планую в цьому році або на початку наступного він вже буде відкритий. А зараз ми збираємо команду в тимчасовому офісі, тому всіх запрошую, якщо ви хочете, ми можемо вас до цього часу навчити, і ви вже або наприкінці цього, або на початку наступного зможете ввірватись на ринок нерухомості і заробляти тут гроші. А тут гроші досить непогані. А також ви можете заробляти по реферальній програмі, передаючи нам клієнтів.
Наприклад, в Дубаї. В Дубаї шикарна реферальна програма, в Варшаві вона трошки менша, але в Варшаві ми також працюємо по цій схемі. Тому welcome, пишіть або мені в Директ, або на центральні аккаунти The Capital, і ми вас зареєструємо, і ви зможете заробляти від 30% з кожної угоди. Чекаю. Сподіваюсь, цей випуск був для вас цікавий. А я напам'ятаю вам, друзі, ми всі повинні наближати нашу перемогу. Тому заробляємо і донатимо, донатимо, донатимо. Нашим хлопцям на передовій не вистачає нашої уваги. Наша увага – це допомога, це донати, які ми повинні робити кожного дня, коли ми не в окопі, не забуваючи про них. Тому беремо телефончик, вибираємо тих, кому ми довіряємо, і донатимо. Наближаємо нашу перемогу. Друзі, слава Україні, слава ЗСУ і до нових зустрічей. Пока-пока. Тільки буде падати кількість угод, відразу ж на цінах ми... <clears throat> Тільки буде падати кількість угод, тільки буде... Ну не похуй, як правильно сказати.